Шановні батьки, пропоную вашій увазі дидактичну гру для дітей «Музичне лото». Ця дидактична гра розвиває мислення, увагу, розширює знання про музичні інструменти, їх ознаки. Атрибути можна виготовити власноруч. Аркуш паперу ділимо на 9 віконечок. В кожному малюємо музичний інструмент: дзвіночок, бубон, скрипку, сопілочку, тарілки, барабан, баян, фортепіано, бандуру. А також нам знадобляться різнокольорові кружечки. Я розповім умови гри. Буду вам загадувати загадки про музичні інструменти. Ви відгадуйте і накривайте відповідне віконце кружечком. І так, слухайте дуже уважно. Починаємо. Вони, як квіти, називаються, чудовим дзвоном заливаються. Правильно, дзвоники. Що за гість прийшов у дім, скільки гудзиків на нім, а почнеш їх натискати, починає гість співати. Баян. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона, вгадай? Правильно, це бандура. Люблять мене, поважають, та б'ють мене, коли грають. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що це грає? Барабан. Накриваємо. На нашім інструменті є струни і педаль. Хто ж він є? Безперечно, це знайомий наш рояль. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте. Хто вона, впізнаєте? Ду-ду-ду, віть-віть-віть. Ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка. Зовуть мене сопілочка. Цьому інструменту ніжному є місце на столі обідньому. Правильно, це тарілки. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Бубон. Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься. Дуже ніжну душу має, що сміється і ридає. Так, діти, це скрипка. Я впевнена, що всі відгадали ви загадки. До наступних зустрічей!